Добрий день, колеги! Вітаю всіх, хто приєднався до вебінару. Я Олена Ніколаєнко, керівник юридичного управління Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Ми продовжуємо розглядати і обговорювати тему реєстрації суб'єктів у сфері медіа. І зараз розглянемо питання, як зареєструвати іноземне лінійне медіа. Отже, пропоную за таким алгоритмом дії. Розглянемо сьогодні питання, які ж основні засади реєстрації іноземних лінійних медіа, які документи необхідно подати для такої реєстрації, порядок заповнення цих документів, порядок подання відповідної заяви на реєстрацію іноземного лінійного медіа, далі порядок розгляду Національної ради цієї заяви і підстави у відмові в реєстрації. Отже, якщо говорити про іноземні лінійні медіа, то варто згадати і зазначити про те, що коли закон про медіа вступив в дію, то прикінцевими перехідними положеннями було передбачено, що провайдерам аудіовізуальних сервісів та або уповноваженим особам, які уповноважені на те іноземними медіа, надається шестимісячний термін для того, щоб зареєструвати відповідні медіа. Тобто впродовж цього терміну провайдери аудіовізуальних сервісів мали право транслювати ті іноземні канали, які відповідним рішенням Національної ради були внесені до переліку тих, що дозволені до ретрансляції на території України. Так як ми його по-простому називали, перелік дозволених каналів. Тобто впродовж шести місяців провайдери могли транслювати такі канали, але водночас так само мали право вже впродовж цього терміну подавати за новою процедурою, відповідно до нових вимог закону, подавати відповідні заяви на реєстрацію іноземних лінійних медіа. Тому наразі законом про медіа передбачено, що іноземні лінійні медіа, ті, які походять з країн Європейського Союзу, поширюються без реєстрації, тобто вільно. І це такий абсолютно новий підхід. І, відповідно, ті медіа, які походять не з країн Європейського Союзу, поширюються виключно після реєстрації.
Отже, реєстрація іноземних лінійних медіа в нас визначена статтею шістдесят шостою Закону про медіа і, звичайно, порядком подання до Національної ради заяви про реєстрацію іноземних лінійних медіа, яка затверджена відповідним рішенням і передбачає, звичайно, певну форму заяви. Тому розглянемо основне, що передбачає, які ж вимоги до заявника, який має намір зареєструвати іноземне лінійне медіа. Перш за все, це, звичайно ж, заява за відповідною формою, яку ми далі розглянемо пізніше. До заяви додається декларація щодо відповідності змісту програм вимогам законодавства України, теж за відповідним зразком, який додається, і документ, який сплачує, підтверджує сплату реєстраційного збору. Отже, ось ми бачимо зразок заяви. В першому пункті заявником зазначається провайдер аудіовізуальних сервісів або інша особа, яка уповноважена іноземним лінійним медіа. Іноді бувають випадки, коли заявником зазначається якась інша особа, або бували навіть випадки, коли саме іноземне медіа саме від свого імені нібито подавало заяву. Тому тут потрібно бути уважними, що така заява подається саме або провайдером, або уповноваженою особою саме від іноземного лінійного медіа. І така особа, відповідно, докладає документ, що підтверджує її повноваження. Ну і, звичайно ж, загальні вимоги до оформлення заяви, тобто використання гарнітуру Times New Roman і шрифт з дванадцятого до чотирнадцятого. І звертаємо увагу, що нового додалося до заяви про реєстрацію іноземних лінійних медіа. Вона також зазнала певних змін нещодавно, коли в жовтні рішенням Національної ради було внесено певні зміни в ряд форм заяв. І, окрім інших технічних моментів, було додано ще країну походження. Так, країну походження відповідного медіа. Ось так в нас виглядає декларація, яку заявник повинен заповнити, в якій він підтверджує відповідність змісту тих програм, які він має намір транслювати, вимогам законодавства України.
Ну, тут, в принципі, все зрозуміло, мабуть, і просто, тому от для зразку наглядно, щоб було видно, що про декларацію теж не, не потрібно забувати. Ну і, звичайно ж, про документ щодо сплати реєстраційного збору іноземні медіа, так само, як і інші, здійснюють сплату в розмірі реєстраційного збору. Це розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня того року, в який подається заява. Тому до заяви обов'язково подається такий документ і відповідні кошти сплачуються до Державного бюджету України. Що, на що варто також звернути увагу, так само, як ми говорили, коли розглядали питання в цілому реєстрації суб'єктів у сфері медіа, аналогічно і така ж вимога стосується іноземних лінійних медіа, тобто, окрім заповненої заяви, декларації щодо відповідності програм вимогам закону України та підтвердження сплати реєстраційного збору, додатково необхідно врахувати, що якщо сервіс надається із застосуванням системи умовного доступу, то такий суб'єкт надає Національній раді технічні параметри доступу до цього сервісу протягом трьох робочих днів і, відповідно, надає або певні посилання, авторизований доступ, або надсилає картки доступу. І якщо система умовного доступу ще не впроваджена, але заява така подана, то не пізніше трьох робочих днів з моменту введення системи умовного доступу в експлуатацію також необхідно Національній раді надати відповідні або картки, або доступ з посиланням. І в разі, якщо в процесі діяльності у суб'єкта відбулася зміна системи умовного доступу, заявник також повинен надати оновлені технічні параметри. І ще один момент, на який треба звернути увагу, якщо в разі використання приймального обладнання, яке використовує суб'єкт, якщо воно несумісне з іншими типами, ті, які вже існують на ринку, то відповідно суб'єкт повинен Національній раді надати таке обладнання. Отже, яка ж процедура і порядок подання заяви, і далі розглянемо порядок її розгляду.
Заява на реєстрацію суб'єкта у сфері медіа іноземного подається через електронний кабінет за тридцять днів до запланованого початку поширення цього відповідного медіа. Разом з тим, законом передбачено, що саме заяви іноземних лінійних медіа Національна рада розглядає впродовж двох місяців. Крім того, якщо раптом буде виявлено певні недоліки в заяві або в певних документах, то Національна рада може додатково звернутися до такого суб'єкта із запитом про надання тих чи інших документів або відомостей. Про це ми ще далі детальніше поговоримо. Тому а, треба враховувати, що насправді а, вже є дещо невеличка невідповідність у цих термінів, оскільки якщо заявник подасть за тридцять днів до запланованого поширення цього медіа, а Національна рада протягом двох місяців буде розглядати цю заяву, то вже виходить не, невідповідність цих термінів, і краще все-таки суб'єкту, заявнику подати цю заяву завчасно і зробити навіть запас в часі з урахуванням того, що від Національної ради можуть бути певні зауваження. Можливо, в подальшому, коли будуть вноситись зміни до закону про медіа, то ці строки будуть враховані і збільшені для того, щоб не виникало певних протиріч. Далі документи подаються, ну, ми знаємо, що законом передбачено, що документи подаються через електронний кабінет, але до введення його в експлуатацію суб'єкти, які мають намір зареєструватися, подають їх в паперовій формі на юридичну адресу Національної ради або в електронній формі на електронну пошту. В разі подання відповідної заяви в електронній формі на заяву та всі документи накладається кваліфікований електронний підпис або печатка з дотриманням вимог закону про електронні довірчі послуги і електронні документи та електронний документообіг. Ну і крім того, варто зазначити, що якщо заява і додані до неї документи подаються в паперовій формі, то, звичайно, вони мають бути відповідним чином засвідчені і підписані уповноваженою особою і так далі. Тобто мають бути дотримані всі вимоги щодо оформлення цих документів. І, як я вже зазначала, якщо документи подаються уповноваженою особою, А у випадку з іноземним медіа це подають або провайдери, або уповноважена іноземним лінійним медіа особа, то обов'язково необхідно надавати документ, що підтверджує повноваження такої особи. От у випадку з іноземним медіа на це також потрібно звертати увагу, тому що часто документи подають без відповідного підтвердження повноважень такої особи. Так, і рухаємось далі. Тут, в принципі, хто дивився вже попередні вебінари, презентацію, в нас співпадає практично інформація з тим, що із загальною процедурою, яка була передбачена для реєстрації всіх суб'єктів у сфері медіа. Тобто, якщо заява відповідає порядку відповідної реєстрації іноземних медіа, то протягом одного робочого дня Національна рада повідомляє заявника його реєстраційний номер і дату отримання заяви. І якщо ця інформація повна, тоді Національна рада впродовж двох місяців розглядає відповідний пакет документів і готує його до розгляду на засіданні. Відповідно, після прийняття рішення Національною радою відомості вносяться до реєстру, про що Національна рада повідомляє заявника. І далі початок діяльності суб'єкта починається з дня внесення відповідної інформації до реєстру. Тобто суб'єкт уже набув статусу суб'єкта в сфері медіа. Ну і якщо заява не відповідає порядку, тоді Національна рада протягом трьох днів повідомляє заявника про ті, про ті недоліки, вірніше, не про недоліки, а про те, що заява не відповідає порядку подання заяв про реєстрацію іноземних лінійних медіа. А от у випадку, коли інформація не повна, Національна рада, так само, як і щодо інших суб'єктів, протягом десяти днів повідомляє заявника і е, чітко зазначає, е, які саме недоліки є е, і яку інформацію або документи необхідно надати. Е, тоді е, суб'єкт виправляє відповідні недоліки, і вже після виправлення Національна рада розглядає заяву і виносить її до розгляду на засіданні. В даному випадку е, варто зазначити, що оскільки іноземні лінійні медіа не подають документів про структуру власності та взагалі майже ніяких документів не подають, тобто там тільки до заяви йде декларація і документ про сплату реєстраційного збору. Проте Національна рада, керуючись вимогами положення дев'ятого про регулювання під час дії воєнного стану, про особливості, Національна рада може запросити у суб'єкта відомості про структуру власності та відповідні документи на підтвердження цих відомостей з метою перевірки їх на дотримання вимог, основних вимог закону щодо структури власності, щодо її прозорості та вимог статті сто двадцятої і сто двадцять першої на предмет наявності в структурі власності будь-яких зв'язків з державою-агресором. Далі розглянемо, в яких же все-таки випадках Національна рада має право відмовити у реєстрації суб'єктів у сфері медіа. Отже, якщо під час офіційного моніторингу було зафіксовано і встановлено, що іноземне медіа два або більше рази порушило вимоги Європейської конвенції, це може стати підставою для відмови в реєстрації. Крім того, підставою може бути, якщо виявлено, що заявником на дату подання заяви подано недостовірні відомості про іноземне лінійне медіа. Що це може бути? Наприклад, вже на практиці виникали такі випадки, і тут необхідно також звернути увагу, оскільки під недостовірними відомостями може бути навіть от звичайна елементарна інформація, на яку, можливо, заявник навіть не звернув уваги. От, наприклад, в заяві зазначено одну мову розповсюдження, натомість під час моніторингу зафіксовано, що це відповідне іноземне медіа використовує кілька мов. Тобто вже на практиці траплялися випадки, коли дійсно питання щодо мови, яка застосовується і використовується іноземним лінійним медіа, те, що зазначено в заяві інформація і що було зафіксовано актом моніторингу, ця інформація відрізняється. Тому треба бути уважною, бо такі моменти можуть бути сприйняті регулятором як надання недостовірної інформації. Ну і також будь-які інші випадки, якщо е, суб'єкт подав е, ті чи інші відомості неправдиві, в тому числі це може стосуватися і структури власності, і будь-яких інших відомостей. Е, далі, ще однією з підстав, такою особливою, це підставою відмови в реєстрації може бути, якщо виявлено факти порушення вимог закону про рекламу, зокрема щодо оплати юридичній особі України реклами, розміщеної на території України. І ем, Також серед підстав є те, що недотримання суб'єктами у сфері медіа, іноземними лінійними медіа, вимог закону про санкції. Тобто, якщо до іноземного медіа застосовано санкції у вигляді заборони поширення такого медіа на території України, то, звичайно, Національна рада відмовляє в реєстрації. Ну, чесно кажучи, важко уявити ситуацію, коли, наприклад, до суб'єкта іноземного лінійного медіа буде застосовано санкції і він подасть відповідну заяву до Національної ради про реєстрацію, бо, очевидно, всі суб'єкти обізнані у вимогах законодавства, навряд чи такий суб'єкт подасться на реєстрацію. Але випадки бувають різними, тому, як я вже зазначала на попередніх наших зустрічах, санкційна політика є досить важливою, і Національна рада в даному випадку відіграє одну з значних і важливих ролей в забезпеченні цієї політики, оскільки по всьому закону передбачені відповідні заходи реагування в разі, якщо або в структурі власності, перепрошую, не в структурі, якщо суб'єкти, які подаються на реєстрацію або на внесення відповідних змін до реєстру, якщо до них застосовано відповідні санкції, передбачені законом, то Національна рада має право відмовити в реєстрації, скасувати реєстрацію, не допустити до конкурсу і так далі. Тобто певний обсяг повноважень Національної ради в даному випадку передбачений. Ну і ще одна з підстав – це якщо інформація, подана заявником для реєстрації, не відповідає вимогам статті шістдесят шостої, тобто це загальні вимоги, які передбачені законом. Тобто по всім іншим суб'єктам це в нас стаття шістдесят третя, що стосується іноземних лінійних медіа, це окремо стаття шістдесят шоста. І, як я вже зазначала, що Національна рада протягом двох місяців розглядає заяву про реєстрацію відповідного суб'єкта у сфері медіа, тобто реєстрацію іноземного лінійного медіа. І в разі, якщо є підстави для відмови, то відповідно протягом двох місяців Національна рада має ухвалити рішення про відмову в реєстрації. Але е, відмова в реєстрації не означає, що е, суб'єкт не може повторно податися до е, Національної ради на реєстрацію. Тобто, в разі, якщо Національна рада відмовила, такий суб'єкт має право повторно звернутися е, з відповідною заявою після того, як усуне е, ті підстави, які були е, враховані при відмові.
Так. Ну і, мабуть, наостанок і на завершення розглянемо, які в нас законом передбачено додаткові підстави для відмови в реєстрації. Тобто, як я вже зазначала, що дев'ятий розділ, який передбачає особливості правового регулювання діяльності в сфері медіа в умовах збройної агресії, він обов'язково враховується під час реєстрації. Тому для іноземних лінійних медіа, окрім тих вимог, які передбачені статтею шістдесят шостою, враховуються ще вимоги розділу дев'ятого. Тому е, передбачено відповідні підстави для відмови, це, зокрема, якщо таке медіа зареєстроване у державі-агресорі або державі-окупанті. Далі, якщо кінцевим бенефіціарним власником або ключовим учасником або власником істотної участі на будь-якому рівні е, ланцюгу володіння корпоративними правами є особа, про яку я вже зазначила, тобто особа, яка зареєстрована в державі-агресорі. І е, третя підстава – це якщо виявлено ознаки про те, що редакційний контроль такого медіа здійснюється також відповідними особами, про яких я вже зазначила, що походять від держави-агресора і мають відповідні зв'язки. Тому в разі виявлення необґрунтованої інформації і в разі наявності таких підстав і причин Національна рада має право запитувати, а провайдер аудіовізуальних сервісів або уповноважена особа, яка подає заяву на реєстрацію іноземного лінійного медіа, зобов'язані надати Національній раді на її запит відповідні документи. Тобто ми розуміємо, що це має бути подана структура власності для того, щоб перевірити наявність або відсутність підстав, передбачених статтею сто двадцятою. Тому Національна рада звертається з відповідним запитом, і це, відповідно, буде вважатися як дослідження структури власності, і відповідний перелік документів Національна рада може вимагати від такого суб'єкта, як в нас передбачено статтею двадцять сьомою закону. Тому після того, як суб'єкт надійшли Національній раді, ці документи аналізуються, перевіряються в відповідних реєстрах інозем, не тільки українських, а й іноземних, оскільки це іноземні компанії. І, е, крім того, е, Національна рада може запросити документи щодо перевірки е, відсутності обставин, які передбачені статтею сто двадцять першою, це щодо фінансування з держави-агресора. Тому на виконання і з метою перевірки дотримання цих норм і відсутності у суб'єкта у сфері іноземного лінійного медіа цих підстав Національна рада може вимагати певні фінансові документи. В кожній країні вони різні, в залежності від того, до якої, в якій країні зареєстроване це іноземне лінійне медіа, Національна рада такого виду документи і може попросити. Ну, в принципі, це були основні моменти, що стосувалися іноземних лінійних медіа. Вони в більшій мірі дещо схожі і на загальний процес реєстрації суб'єктів у сфері медіа. Єдине, що відрізняється саме ну, декларацією і особливостями регулювання, які передбачені дев'ятим розділом, зокрема щодо структури власності і, можливо, певними особливостями моніторингу. Я вам дякую всім за увагу, всім, хто долучився до сьогоднішніх вебінарів. В разі, якщо будуть відповідні питання, звертайтесь, будь ласка, до Національної ради, до відповідних структурних підрозділів. Ми завжди готові допомогти, проконсультувати, надати відповіді на найбільш актуальні питання. Дякую, до нових зустрічей!